Ну, звичайно, що не так феєрично, як у Криму, там щось горить і вибухає, але все ж таки, наскільки теж важливо те, що зараз на болотах відчувають на собі, що їхня країна веде війну і що ця війна може завітати до їхніх домівок.
Ну, хотіли ж, щоб знакові міста дійсно відчули не тільки Курськ, Белгород. Я все ж таки вважаю, що це українські міста, і нам треба їх звільняти. Так же, як і Ростів-на-Дону, також як і Таганрог, в якому народився український письменник Чехов. Тому ці місця для мене так, там люди вже перелякані, вони зрозуміли, що війна поступово переноситься на їхню територію, ніхто від цієї війни не втече. Але мені хотілося, щоб були зроблені знакові такі, можливо, точкові, а можливо, масові удари і по виробництву, яке знаходиться і в Санкт-Петербургі, і в Москві, і в Подмосков'ї. От тоді, я думаю, будуть вони не тільки вити, а й тікати, і у них буде і паніка, і вони будуть вже думати, що ж це за Путін, що ж це за правительство, що це за країна, яка не може нас зберегти від такої маленької, як вони думали на весь цей час, молодшого брату і так далі. А он дослідники, я вже казав на деяких ефірах, що дослідники кажуть, що якщо у них приблизно 60 мільйонів виборців, то ніяких там 140 мільйонів населення немає. Там максимум 90 мільйонів. Якщо їх 90 мільйонів, і вважаючи на те, що вони алкашня, наркомани і розмазані по своїй величезній території, яку вони просто відверто засрали, то значить у нас паритетні сили, і скоро вони відчують, що таке українська звитяга, бо ми ж бачимо, що на полі бою вони вже нічого не можуть показати, бо з тих часів, коли вони бравіювали, що ми можемо повторити, то якраз українці повторювали, і всі їхні герої то є українці. Тому хочеться побачити ще бавовну над знаковими містами, над Санкт-Петербургом, над Москвою і іншими містами, які втілюють собі розуміння, що таке Росія. Бо все інше то периферія росіянам, <coughs> скажімо так, корінним, основним, які живуть в Пітері і в Москві, байдуже, я думаю, на той Ростов і Курск. Курск і Ростов вже трясеться, і Белгород, і всі ці міста, вони розуміють, що туди прийдуть українські війська, а хотілося, щоб обі столиці теж дрижали і робили висновки з всієї цієї ситуації.